Сили оборони вчора відбили тридцять дві підерські атаки. Ворог здійснив триста сімнадцять артобстрілів та скинув сімнадцять кабів. Люди добрі, з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року щоденно доношу вам ситуацію по напрямку, а вам досі шкода поставити сердечко автору. Після раптового переходу кордону підерами, про яке я казав вчора, якого ще немає на картах Deep State, а це прикордонні села Степне і Новокостянтинівка, стара назва Першотравневе. Вчора ЗСУ почали контратакувати в районі Новокостянтинівки, щоб не дати телепням закріпитися. Ситуація складна, бо підери ще посилають штурмові групи. Ще ЗСУ штурмували позиції жаба армії в сірій зоні на північ від Кіндратівки, були дуже запеклі бої. Хоч Олексіївка тактично вже близька до звільнення, але нам це швидко не вдасться, бо крім того, що ми її дистанційно замінували, так тепер самі іпотечники зі страху там все позаміновували. Але поки що ним там ходити, а ми подивимося. Інтенсивні ближні бої були в самій Юнаківці. Козаки все роблять, щоб зупинити просування іпотечників, або хоча б зробити їх метри всійними немитими. По іншим населеним пунктам тримаємося та відбиваємося. В Тьоткіно взаємний обмін дронами та артою. А це наша авіація завдала удару по розташуванню дронщиків в Білгородській області, які працювали по нашим позиціям навпроти в Сумській. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року руські фронти завершили за три роки звільнення від нацистської Німеччини територію Р С Ф С Р, та це всього п'ять відсотків від її всієї території. А українські та білоруські фронти звільнили трішки більше, чим за рік Україну, Білорусь та всю Східну Європу. А ми молимося за наших хлопців та донатимо на ЗСУ. Дякую.